Отож зараз нарешті пристрасті після зустрічі Зеленського з трампістами вляглися, і можна вже щось починати аналізувати. Починає вже з'являтися якийсь конструктив. Хто зна, може, весь цей срач нам ще й в плюс піде. Побачимо. Ми зібрали різні думки з різних сторін і зараз вам це все перекажемо. Але для початку про те, чому стався конфлікт. Бо частина оглядачів вважають, що Зеленського спровокували, що його атакували, на нього напали, так би мовити. І якщо ви дивилися тих останніх 10 хвилин відео, то там дійсно воно так і виглядає. Але оглядачі пишуть, що перших півгодини все було спокійно, але потім саме Зеленський почав перечити Ді Венсу, і воно пішло-поїхало. Також додають багато хто, що англійська мова Зеленського занадто слабка для таких серйозних переговорів. Тим паче, коли переговори з носіями мови. Тобто ви говорите англійською з тими, хто говорить англійською все життя. Дуже рекомендовано було би брати таке перекладача на такі зустрічі, але, очевидно, наш потужний лідер не хоче витрачати кошти на зарплату перекладача, щоб все йшло на ЗСУ. І, мабуть, таким чином економить. Мабуть, так. Кажуть, на зустрічі Трамп розповідав про компроміси, про угоду, а Зеленський короткими простими фразами постійно говорив про своє, про війну. І це виглядало як такий різнобій, коротше, один про одне, інший про інше. І врешті-решт воно все вилізло в той конфлікт. В якийсь момент там Ді Венс відповідав на запитання журналіста, і він сказав, що, мовляв, зараз потрібна дипломатія, бо тому що ото Байден не робив дипломатії, каже. І от бачите, типу, війна триває, треба дипломатію. І от в цей момент Зеленський з запалом раптом відповів Ді Венсу. Хоча це, типу, не було його питання, і він фактично почав заперечувати слова Венса. Він сказав, що Путін вже 100 разів порушував дипломатичні домовленості, мовляв, яка там дипломатія. Тобто це було пряме заперечення того, що сказав Ді Венс. І не те, щоб Зеленський був неправий, ні. Він сказав, по суті, те, що дійсно так і є. І далі понеслося. Ді Венс почав підвищувати голос, говорити ці всі свої байки, що, мовляв, мовчи, ти не в тій позиції, там і Трамп те саме повторював, у тебе солдатів немає. Зеленський каже, а ти приїдь, подивися. Ді Венс, я дивився відео з України і так далі. Тобто важко тут сказати, що це, власне, сталося. Чи Зеленський не стримав нервів, що можливо, чи Зеленський свідомо вирішив зірвати підписання угоди в той день. Якщо друге, то це йому з успіхом вдалося. Що пишуть різні люди, різні політики, оглядачі? Юрій Луценко каже: Зеленський, як свого часу Порошенко, вже пройшов через війну, і тепер він приїхав домовитись в Сполучені Штати про підтримку, а йому кажуть, надо просто перестать стрілять. Я увидел мир в глазах Путіна.
Разом з тим, каже Луценко, попри певну зайву емоційність нашого президента, треба сказати, що він зробив правильно, що використав цю фактично порожню угоду про майбутню угоду про ресурси як привід зустрітися з Трампом. Зустрівся з Трампом до того, як Трамп зустрінеться з Путіним. Від себе додамо, більше того, після цієї зустрічі з Зеленським Трампу вже поки що не треба зустрічатися з Путіним, так виходить. В самих Штатах, судячи з соціології, навіть прихильники республіканців в більшості підтримують продовження постачань зброї українцям і вважають, що Україна – це жертва агресії, а Росія – це агресор, і вважають, що треба бути на стороні України. На вихідних Джей Ді Венс зібрався покататися на лижах у штаті Вермонт, але там проти нього вийшов великий мітинг з плакатами, що, мовляв, Венс зрадник, їдь катайся на лижах до Росії, тим паче там багато снігу. Венс в результаті навіть не поїхав туди кататися, поїхав кудись в інше місце. Віталій Портніков написав: завдання Трампа – звинуватити Зеленського в тому, що він не готовий до миру, бо президент США не знає, як домовитися з Путіним. Від себе додамо, і скажіть нам, що це нереалістичний варіант. В принципі, цілком. Блумберг пише: США хочуть посилити тиск на Україну для укладання мирної угоди та уникатимуть прямих контактів із Зеленським. Коментар від Петра Порошенка. Він написав, що не збирається критикувати Зеленського, бо це не те, що нам зараз треба. Написав, що стосунки США і України – це не стосунки Зеленського і Трампа, це більше. І додав, що ми не можемо дозволити собі розповсюджувати антиамериканські настрої. Також Порошенко підкреслював, що треба думати про ЗСУ, і знову нагадав, що потрібен уряд національної єдності. Ще є одне анонімне джерело, яке має інсайди, наче у США, і пишуть, що уже були перемовини президента Франції, прем'єра Британії і прем'єрки Італії із Трампом, а також з Рубіо. Вони всі говорили про те, що треба поновити діалог з Україною. Трамп зі свого боку каже, що він ображений і хоче, щоб Зеленський перед ним вибачився в якійсь формі. Макрон начебто запропонував замість вибачень лист від Зеленського зі співчуттями, що так воно сталося. Окрім того, Трамп хоче, щоб була угода про припинення вогню. Прем'єрка Італії Мелоні каже, що готова всіх зібрати на терміновий саміт, щоб ще раз узгодити всю ситуацію і позицію сторін. Трамп начебто не проти цього. Прем'єр Британії Стармер сказав, що Британія готова брати фінансові зобов'язання в обмін на обов'язок США продавати зброю Україні, а також передавати розвіддані і так далі. Трамп начебто і не проти, але знову ж таки каже, що потрібне припинення вогню. В цілому вважають, що потепління відносин неминуче настане. Також згадують, що ходить така чутка, що, мовляв, Трамп нібито планує провести обмін Курщини на Енергодар і Запорізьку АЕС для України.
До речі, про такий варіант згадував і Олег Шарп. В перспективі очікують, що Україна увійде в якийсь новий оборонний союз, аналог НАТО, бо в саме НАТО Трамп, як бачите, нас боїться брати. Що ж далі робити із цією ситуацією? Тут процитуємо трохи телеграм-каналу «Єлісейські поля». Битися в глуху стіну Білого дому самому Зеленському – це ідея неефективна. Його там і раніше не хотіли чути, тепер вже тим паче не почують. Хіба що йому доведеться, як казав Ліндсі Грем, сенатор, змінитися. Але це означає відмовитися від того, що говорив раніше, а Зеленський, скоріш за все, на це не піде. Отож, варто визначити досвідченого і авторитетного переговорника від України. А такі у нас ще є. Для того, аби проводити спокійну, непіарну, човникову дипломатію з метою розбудови заходів довіри, зняття подразників і відбудови мостів. Переговорнику обов'язково купити гарний костюм, бо, як ми бачимо, для Трампа це важливо. Жарт, звісно. Другий момент. Треба визнати, що колишнього трикутника Київ, Вашингтон, Брюссель вже не буде, принаймні в ближчій перспективі, потрібно орієнтуватися вже на Європу. Життєво важливим є включення турборежиму в переговорному процесі щодо вступу України в ЄС. Зокрема, терміново прибрати всі ті подразники, які поки що гальмують відкриття переговорних досьє. Третє. За контакти України з Білим домом віднині відповідатиме хтось або з європейців, або група лідерів ЄС. До речі, є чутки, що наш Макрон готовий на цю роль. Це буде вже не пряме спілкування, але спілкування, яке здатне утримувати Вашингтон від дрейфу в бік ізоляції і незалученості в український театр бойових дій. Четверте, Україні слід зосередитися на відновленні двопартійної підтримки у США. Однозначно. П'яте, Республіканська партія США має стати точкою прикладення зусиль України із задіянням всіх можливих контактів і відносин. Там, де не спрацювала влада, може спрацювати парламентська дипломатія, міжпартійні контакти, але треба, щоби державної мудрості владі не забракло для того, щоби потенціал цієї взаємодії більше не тримати під санкціями і знаком монополії на міжнародну комунікацію лише для Банкової. Чи спроможний Зеленський на такий жест, є великі-великі сумніви. А варто таки зараз об'єднатися, тверезо оцінити сильні і слабкі сторони і не повторювати трагічних для всієї країни помилок. Трамп – це стихія, з ним не варто боротися, його треба спрямовувати в потрібному напрямку. Написали Єлісейські поля.
Підсумок від каналу «Самий сік». Зеленський зірвав підписання угоди про ті копалини у п'ятницю. Добре це чи погано, сказати важко, бо ніхто не знає, що в ту угоду хочуть вкласти американці. Втім, скоріш за все, вона таки буде підписана пізніше, але, можливо, в іншій редакції. Зірвав він це підписання ненавмисне чи спеціально, сказати поки що не може ніхто. В результаті із плюсів отримали більше згуртування європейських країн, і, можливо, це нам дасть певну користь. З мінусів той факт, що в нас велика залежність від США по запчастинах, по боєкомплекту, по розвідданих, по протиповітряній обороні. І тут нам дуже потрібна підтримка тої ж Європи в перемовинах із Трампом. Ну, наразі наче Європа ввімкнулася в ці процеси. Це тішить. Одне слово, займати місця на цвинтарі українцям поки що рано, наразі обдумуйте посадку картоплі. І донатьте на ЗСУ, а далі побачимо. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається. Переможемо!